26 квітня 1986 року сталася страшна катастрофа в історії людства – вибух реактора на Чорнобильській атомній електростанції. Долі багатьох людей різних професій, цивільних і військових, які стали свідками, учасниками, героями та жертвами Чорнобильської катастрофи, змінилася назавжди. Саме 14 грудня завершилось будівництво саркофагу над четвертим зруйнованим енергоблоком. Людмила Василівна – мешканка Прип'яті. На той час жінка працювала у відділі робочого забезпечення, а саме заступницею начальника відділу кадрів. Жінка говорить, в день трагедії чергувала на ринку. Пригадує, тоді її занепокоїло, що майже не було людей.
Коли я запитала безаркома, чому немає людей, вона сказала, що якась аварія на атомній станції, якась аварія. Ми привикли до того, що щось ставалося на станції, тому що ми місто, яке обслуговувало атомну станцію. І ми до всього були готові. Але щось сталося, зремонтували, ми працюємо далі, ми того не відчували.
Вперше дізналася про великі масштаби аварії Людмила Поліщук від свого чоловіка, який працював на атомній станції виконробом. Чоловік забрав дітей зі школи та сказав дружині йти додому.
А я пішла в ОРС. Коли я прийшла, в нас вже була нарада, вже були представники з Києва. Була в нас така перша вказівка. От перше, що було, що ми повинні піти всі по магазинах, щоб магазини всі помили, вікна, двері закрили і організували вуличну торгівлю. На сьогоднішній день ми знаємо, що цього не можна було робити.
У той час на вулиці Прип'яті проводили видалення радіоактивних речовин із заражених поверхонь. Про причини таких заходів мешканці навіть не здогадувались, розповідає евакуйована з Прип'яті Людмила Поліщук.
Знаєте, і так і пахло, ніби шампунями миють. Але ж напередодні 1 травня, 3 травня мала бути Пасха, ми ж всі готувалися до свят. І думали, о, як місто миють, готують.
У суботу стався вибух реактора на Чорнобильській атомній електростанції, а евакуйовували мешканців Прип'яті у неділю в 4-й годині дня. Людмила Поліщук пригадує, усім жителям говорили, що це тільки на 3 дні. Ніхто із людей не здогадувався, що у свої домівки вони вже не повернуться.
Коли ми проїжджали біля лісів, і в кожному автобусі був міліціонер. І ми його питаємося, чекає, ліс, гражданська оборона, чого ми не виходимо? І він нічого не міг сказати. Тобто він сам нічого не знав.
Протягом 4 місяців Людмила Поліщук ліквідовувала наслідки аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Згодом жінка захворіла, її комісували. Чоловік жінки не дожив до 10-ї річниці трагедії. Він помер у 45 років. Сергій Ващук – полковник у відставці. Він також ліквідовував наслідки Чорнобильської атомної електростанції під час проходження військової служби в реактивному полку, коли йому було 26. Чоловік розповідає, знав, куди і для чого їх відправляють.
Такої позиції, як дехто каже, а у вас не було в думках не поїхати. Як не поїхати, якщо Треба було виконувати державне завдання. Я людина військова, приймав присягу. Я займався роз'яснювальною роботою безпосередньо своїм прикладом, виїжджав на реактор разом з групами.
Внаслідок вибуху реактора у четвертому енергоблоці радіаційне опромінення отримали майже 8,5 мільйонів людей, понад 10 тисяч загинули. Участь у гасінні пожежі на ЧАЕС брали 240 тисяч осіб. Усі вони отримали високі дози радіації.
З Тернопільщини участь в ліквідації наслідків аварії приймало близько 4,5 тисяч чоловік. На сьогоднішній день нас залишилося трошки більше як 1,5 тисячі. На жаль, 2/3 учасників саме ліквідації наслідків аварії вже нема з нами.
14 грудня влада Тернополя та області нагородила подяками ліквідаторів та волонтерів, які проявляють активну участь в організації «Союз Чорнобиль України». Хвилиною мовчання та покладанням квітів вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів біля меморіального комплексу жертвам Чорнобильської катастрофи, що у парку національного відродження Тернополя.